Так, справа Герст проти Великобританії. 5 липня 2001 року Джон Герст подав заяву проти Сполученого Королівства Великобританії і Північної Ірландії до Європейського суду з прав людини. Щодо обставин справи, то 11 лютого 1980 року заявник визнав себе винним у ненавмисному вбивстві на підставі обмеження відповідальності. Його визнання провини було прийнято на основі медичних свідчень про те, що він був людиною з серйозним розладом особистості, тобто з певними психічними захворюваннями. Його засуджено до довічного позбавлення волі. Термін дії покарання, що стосувалось відплати та стримування, закінчився 25 червня 1994 року. Тривалість тримання під вартою ґрунтувалася на тому, що на міркуваннях ризику і небезпеки, і комісія з умовно дострокового звільнення вважала, що він продовжував нести ризик для суспільства, тому його не відпускали раніше. Тобто ще більше його затримали. Заявник, згідно зі статтею закону 3 закону про народне представництво 1983 року, заборонено голосувати на парламентських чи місцевих виборах, порушив справу у високому суді, домагаючись визнання цього положення несумісним з Європейською конвенцією з прав людини. У рішенні окружного суду від 4 квітня 2001 року лорд-суддя Кеннеді зазначив, що стаття 3 має давню історію і пояснив, що існує більше ніж один елемент покарання, ніж примусове затримання. Вилучення із суспільства означає позбавлення привілеїв суспільства, серед яких якраз право голосувати за свого представника. Очевидно, що є елемент покарання, а також елемент виборчого законодавства. В'язні втратили моральний авторитет голосувати. Тобто пана Герста затримали, пан Герст вже довго сидить у тюрмі і хоче проголосувати, піти на вибори, але йому не дають. Щодо якраз за статтею 3 закону про народне представництво 1983 року, особа, що знаходиться в ув'язненні, яке вона від'їжджає у виправну установу на виконання вироку, не може голосувати на законній підстави, на законній основі на будь-яких парламентських виборах та на виборах до органів місцевого самоврядування. Заявник скаржився на те, що його позбавили виборчих прав. Він посилався на статтю 3 першого протоколу до Конвенції про захист прав людини основоположних свобод, як і в першій презентації щодо високих договірних сторон зобов'язуються проводити вільні вибори через розумні проміжки часу таємним голосуванням за умов, які забезпечать вільне вираження думки народу при виборі законодавчого органу. Мотивація Щодо рішення суду, таке обмеження не було пов'язане з характером або серйозністю правопорушення та по-різному впливало на ув'язнених залежно від того, чи збігалось їхнє ув'язнення з виборами. Це потенційно позбавило значну частину населення, понад 48 тисяч осіб, права голосу або можливості оскаржити на виборах карну політику, яка їх торкнулася. Крім того, заявник стверджував, що оскільки він був ув'язненим після закінчення строку покарання, термін його покарання закінчився, і його утримувало через ризик, і на цьому випадку більше не могло бути жодного виправдання, заснованого на покаранні. На перший погляд здається, що якраз ця третя стаття протоколу номер 1 відрізняється від інших прав, гарантованих конвенцією та протоколами, оскільки вона формується у термінах зобов'язання договірної сторони проводити вибори, які забезпечують вільне вираження думки людей, а не з точки зору певного права чи свободи. Однак, беручи до уваги підготовчу роботу до статті 3 першого протоколу та тлумачення цього положення в контексті конвенції в цілому, суд встановив, що воно гарантує індивідуальні права, включаючи право голосу та балотуватися на виборах. Суд означає, тезує і не обмежує цілі, які має переслідувати обмеження, як інші положення конвенції. Уряд стверджував, що цей захід переслідує мету попередження злочинності шляхом санкцій за поведінку засуджених, а також посилення громадянської відповідальності та поваги до верховенства права. Суд зазначає, що на момент ухвалення останнього закону уряд заявив, що метою заборони засудженим було призначення додаткового покарання. Тим не менш, права, які надані статтею 3 протоколу, які не є абсолютним, існує місце для непрямих обмежень, і договірним державам має бути надана свобода розсуду в цій сфері. Щодо <clears throat> висновку суду, Європейський суд зазначає, що уряд Сполученого Королівства в належний час має вжити такі заходи, які він вважає доцільним для виконання своїх зобов'язань щодо забезпечення права голосу відповідно цього рішення. З цих обставин він вважає, що не можна вважати наданням заявником справедливої сатисфакції за порушення у цій справі. Можна. І він постановляє, що мало місце якраз порушення статті 3 статті першого протоколу. Держава-відповідач має сплатити заявником відшкодування витрат і про так, упс, вибачте, і про встановлення порушення саме по собі є достатньо справедливою сатисфакцією за будь-яку моральну шкоду, заподіяну заявником. Дякую за увагу. Це друга презентація.